Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Британські медіа підкреслюють, що міністру закордонних справ Великої Британії Девіду Кемерону, очевидно, не вдалося переконати колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа не блокувати допомогу Україні, питання якої якраз зараз знову має обговорюватися у американському конгресі. Девід Кемерон став першим високопоставленим представником британського уряду, який відвідав Дональда Трампа за останні роки. І під час приватної вечері в Мар-а-Лаго намагався пояснити колишньому президентові Сполучених Штатів наслідки блокування допомоги для України і необхідність протистояти Росії у боротьбі за відновлення міжнародного права і суверенітету української держави. Однак, як вважають спостерігачі, на колишнього американського президента та його прихильників не сильно вплинули аргументи очільника британського зовнішньополітичного відомства і колишнього прем'єр-міністра країни. Так, Кемерон навіть не зустрівся із спікером Палати представників американського конгресу Майком Джонсоном, від якого залежить, чи буде взагалі поставлено на голосування питання розгляду законопроекту про воєнну допомогу Україні. Я нагадаю, що зараз на розгляді у Палаті представників вже знаходиться законопроект, схвалений американським Сенатом, як демократами, так і республіканцями. Цей законопроект якраз і передбачає виділення Україні необхідної допомоги у розмірі 60 мільярдів доларів, що допомогло б українським збройним силам ефективніше пручатися намірам російських окупантів перейти у наступ і захопити нові українські регіони під час багаторічної війни на виснаження, оголошеної Україні російським лідером Володимиром Путіним. Однак Майк Джонсон вже пояснював, що він навіть не збирається розглядати цей важливий законопроект, а натомість буде готовий запропонувати власну версію законопроекту про допомогу Україні. Ця версія передбачає кредитування України і, до речі, про таку можливість висловлювався сам Дональд Трамп. А український президент Володимир Зеленський говорив, що Україна радо погодиться і на таку можливість, бо зараз потребує невідкладної допомоги.
Однак зараз не є очевидним, що питання щодо нового законопроекту дійсно буде найближчим часом розглядатися у Палаті представників. Багато спостерігачів вважають, що Майк Джонсон таким чином просто затягує час, бо навіть підготовка відповідного законопроекту, який також буде включати в себе пакетні пропозиції, що їх має схвалити американська адміністрація, пропозиції, які взагалі ніякого відношення не мають ані до допомоги Україні, ані навіть до забезпечення безпеки на кордонах Сполучених Штатів і Мексики, що вся ця пропозиція не зможе знайти відповідної підтримки у Конгресі. По-перше, потрібний час на підготування такого законопроекту. По-друге, потрібно, щоб цей законопроект знайшов двопартійну підтримку, бо у республіканців немає очевидної більшості, щоб проголосувати за пропозицію спікера, бо багато хто з них рішуче виступає взагалі проти підтримки України в будь-якій формі. А демократи, у свою чергу, можуть не підтримати законопроект, який буде передбачати зміни, що істотно вплинуть на передвиборчу кампанію Джозефа Байдена. І за великим рахунком все це прекрасно усвідомлює штаб його головного конкурента Дональда Трампа, який і може запропонувати спікеру Палати представників, залежному у своїй політичній кар'єрі від колишнього американського президента, пропонувати такі ініціативи, які з одного боку продемонструють готовність республіканців до допомоги Україні, а з іншого боку унеможливлять ухвалення рішень щодо такої допомоги аж до президентських виборів у Сполучених Штатах, на перемогу у яких сподівається Дональд Трамп. Як відомо, колишній американський президент неодноразово говорив, що здатний врегулювати ситуацію із російсько-українською війною. Однак Дональд Трамп ніколи реалістично не пояснював, яким чином він збирається діяти. Остання інформація про його план, який нібито передбачає територіальний обмін з метою припинення війни, тобто відмову України від її територій, окупованих Російською Федерацією, був спростований штабом самого колишнього американського президента. І таким чином залишається просто сподіватися на певний політичний оптимізм Дональда Трампа, який може не усвідомлювати собі справжніх планів і намірів Володимира Путіна, так, скажімо, як Дональд Трамп свого часу не усвідомлював справжніх планів і намірів іншого диктатора, північно-корейського лідера Кім Чен Іна, з яким він зустрічався, однак так і не спромігся зупинити північно-корейську ядерну програму. Зараз у ситуації з Росією може бути саме така ж непроста ситуація. Девід Кемерон своїм візитом до Дональда Трампа збирався переконати його змінити свою позицію. Однак фокус ситуації в тому, що колишній американський президент прекрасно усвідомлює наслідки своїх дій. Я не назвав би ані самого Дональда Трампа, ані його прихильників у американській політиці людьми, які не усвідомлюють таких наслідків. Очевидно, що вони можуть жити у світі власних політичних уявлень, у світі, який віддзеркалюється абсолютно ірраціональними симпатіями Дональда Трампа до Володимира Путіна та інших тоталітарних і авторитарних правителів. І впевненістю колишнього американського президента, що з цими людьми він здатний знайти спільну мову всупереч будь-якій об'єктивній політичній логіці. І з цієї точки зору раціональні аргументи лорда Кемерона, який, звісно ж, може вважатися одним з найбільш досвідчених британських політиків, не могли зустріти у Дональда Трампа якогось реалістичного розуміння, хоча б тому, що колишній американський президент не потребує додаткових аргументів, коли мова йде про допомогу Україні і про його уявлення про власні стосунки з Володимиром Путіним і силу власної політичної аргументації. З цієї точки зору ж, звичайно, можна вважати, що Дональд Трамп і надалі буде робити все можливе, щоб затягувати допомогу Сполучених Штатів України. І тут же багато буде залежати виключно від того, чи буде здатний спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон зайняти більш-менш самостійну позицію і ризикнути конфліктом як із самим Дональдом Трампом, так і з трампістами у республіканській фракції, які вже зараз погрожують спікеру винесенням питання про його відставку в разі, якщо він поставить на голосування у Палаті представників будь-який проект, який передбачає воєнну допомогу Україні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!